Ukraine fighting for?
За життя.
Україна атакована з півночі, сходу та півдня, атакована з повітря.
Першими ці удари прийняли на себе Повітряні сили Збройних сил.
Захист працює армія і національна солідарність – це на сьогодні головна опора української держави.
Алло? Юліана, не може бути такого. Я в школу збираюсь. Та ну, яка війна? Я он збираюсь в школу, вже сумку зібрав, зараз виходжу.
Новини. Нашим військовим потрібна допомога. Давай станемо волонтерами і залучимо наш ліцей.
Мама, а як там солдати? Привіт, солдате! Ти мене не знаєш. Я просто хлопчик. Живу собі, як всі. В моєму місті тихо, не стріляють. Але війна торкнулася душі. Я прошу не багато і не мало. І кожен вечір всім святим молюсь. І щоб почув у синє небо, то повертайся, я прошу, живим.
Зустрічаємось на нашому місці і обговоримо волонтерську діяльність.
Нам треба відкрити збори на допомогу військовим.
То давай покличемо наших друзів, вони нам допоможуть.
Тобі потрібна допомога. То давайте допомагати.
Треба зібрати кошти.
О, у мене є ідея. Давайте поставимо скриньку донатів на першому поверсі нашого ліцею.
Давай, давай.
Давайте запропонуємо учням молодших класів намалювати малюнки для наших військових. Це підтримає їх бойовий дух.
Хороша ідея.
Я підтримую.
Діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, Квіти України, діти України, це ти і я.
Давайте заохотимо учнів нашого ліцею до плетіння маскувальних сіток та виготовлення окопних
Але для окопних свічок нам потрібен парафін.
То давайте організуємо збір. Давайте.
Опис про збір речей першої необхідності військовим.
Так, так, уже поширюю. Потрібно зібрати кришечки на протези для військових.
То долучаємося до збору.
Так, в мене десь були кришечки.
Від початку повномасштабного вторгнення за нашу свободу свої тіла поклали випускники нашого ліцею. Вічна їм пам'ять.
Вознюк Руслан, Карпюк Руслан, Омельчук Богдан, Олітовський Роман.
Для нас засіяв.
Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг.